Привіт! Привіт! Ти де? Заходь. Ну що? Що? За моя дітінька. Ось моя дітінька. Хто прийшов? Мама? Мама прийшла? Іди така. Я тобі щось купила. Да? І коржику купила, і тобі купила. М'яско купила тобі. Диви. Вкусне м'яско. М-м, пахне. А як пахне. Клас, да? А, та пахне, облизується, йдем дам тобі. Купила Мішельці м'яско з телятини. А що вони таке в те м'яско додають, що воно так пахне? Ой, як вкусно. Куди пішла? В будку? В будку побігла. Вирішила сьогодні купити аж такий величезний мішок для коржика. Ось. Тут шістдесят літрів. Я минулий раз брала десять літрів на пробу з конопляного цього. Така конопляна підстилка. Бо він її менше розсипає. Я спробувала, мені більше воно подобається, тому і цей раз взяла вже на шістдесят літрів, бо так вигідніша ціна виходить. десять літрів виходить двадцять п'ять злотих, ну а шістдесят літрів виходить дев'яносто п'ять. То це, звісно, набагато вигідніше було, тому взяла зразу таку величезну упаковку. Ось тут ще що там взяла. Покажу зараз на кухні. Зайшла в магазин наші українці, де продають випічку таку грузинську смачну. Там в них продається ще ось така вода, Владик її дуже любить. Дюшес. Груша, коротше кажучи. І ще дуже смачний в них ось такий лавашик. Дивіться, який. З сиром зверху. Він називається хліб з сиром. Ну, бо, щоб зрозуміло було на польській. Але взагалі це такий лаваш сирний, дуже смачний. А особливо, коли свіженький. М-м.
Смакота. Просто дивіться, який вкусний. Вони там в печі печуть то все. Пішла в кімнату, а вона взяла, занесла собі в буду пакетик <laughs> з цим м'ясом. Мішелька, ти що? Не можеш його відкрити, та? Закритий? Ай-яй-яй-яй-яй, що ж це має бути? Закритий пакетик. <laughs> Взяла, занесла собі в буду пакет. Правильно! Все з'їсти, потім буде животик боліти, як ти це все з'їсиш. Не можна так багато, треба потрошки. Дати ще сма... Я ще шматочок тобі дам і все, добре? Ай, ти комедія. Так, і ще дещо собі взяла. Купила в магазині Пепко собі маєчку, ось таку класичну. Зверху з ось такими вона рюшечками йде. Ось. вісім злотих. Така натуральна, простенька. І ще взяла собі топ. Такий ніжно-рожевий, пудровий, спортивний. Дуже прикольний. двадцять злотих коштував. І взяла ще пакетики, мішельки. сім, сім злотих. Зробила собі чайок. Буду зараз пити свої улюблені кружечки. Пішли пити чай. Не, все вже не випрошую, то стільки м'яса того з'їла, вже стільки не можна. Там ще мене чекає гора стірки, яку треба скласти, але я хочу сісти попити чай і нарешті почитати хоч трошки. Бо я і не так і багато прочитала, а дуже цікава книга. То буду зараз <clears throat> насолоджуватись чайком, може свічечку запалити. Хоча на вулиці ось таке сонце. Не дуже то вже і хочеться палити свічку, коли бачиш сонце. Бо коли так прохолодно, коли зима, коли осінь і похмуро, тоді якось більше бажання є. Ось так. Так, все, буду пити чайочок.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know back then. And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together.
Поставила я варитися холодець. Він в мене вже закипів. Я обов'язково розрізала на ніч ось цю частину ножки і замочила. Вона вимокла гарненько, ну і тепер варю. Ось вона вже кипить на малесенькій температурі. Потихеньку, так, щоб не був він мутний дуже.
Ну, але це свинина, в принципі, він може бути і мутненький, і жирненький, але я більше люблю все-таки свинини, тому що він більше має колагену, ніж е, куряче м'яско. І е, кинула сюди листочок, кинула сюди вже в зернах е, цей перчик, посолила. Ну і ось так буду варити три годинки десь. А потім закину вже моркву і цибулю і ще буду варити годинку. Сьогодні у нас якраз той обід, коли не суп і не борщ. Коли не щось ріденьке, а таке. Щось цікавеньке і дуже простеньке. Роблю ось ці французькі ходоги, як на заправках. Так, щось не влазить сосиска. Ось так. Можна спочатку булочку запекти, а можна... А взагалі-то я так і роблю зазвичай, але я щось взяла, поставила спочатку сосиску. Ладно. Трошки попутала. О. Все, готовий наш обід. Так, вариться в мене вже холодець. Скільки це? Три, три з половиною години. Кидаю цибулю, ось так на четверо її розрізаю. І кружечками нарізаю моркву. Все. Залишаю ще годинку варитися. Дуже-дуже на маленькій температурі. В мене ледве-ледве булькає. Якщо буде сильно дуже кипіти, то буде дуже мутний холодець тоді. Так, холодець готовий. Буду додавати сюди часник. Додавати можна скільки хто любить. Я додаю так посередньо, щоб і не перебір був, і не мало. Ось. Я ось так перемішую, даю йому хвилинку настоятися і буду пере, цей, через марлю проціжувати. М'яско достану перед цим і буду проціжувати. Так, м'ясо я вже розклала ось по тарілочках, вийшло три. І ще в мене залишилось м'ясо. Якщо залишиться юшка, то я залию в баночку невеличку і заморожу, бо це дуже багато. Юшка в мене стояла, поки повністю не охолола. Тут в мене така стала плівка, жир. Я її, вона дуже легко збирається, коли вже охолоне, знімається такою плівкою. І ще плюс я серветками, знаєте, як вимочувати. Ставлю серветку, і вона на себе вбирає зайвий жир. І зараз буду заливати вже і ставити в холодильник.
Вийшло все так чітко, як по книжці. <laughs> Три тарілочки і рівно залила пів літри. Ось з м'яском ставлю в морозилку. Потім, коли розморозиться, потрібно його перекип'ятити і залити в тарілочку. І буде як свіженький. Дуже так класно, коли багато виходить і щоб просто довго не стояв в холодильнику, то ось так зберігати. Але з часником бажано не зберігати дуже довго, навіть в морозиловці. Тому що, ну як, наскільки довго? У мене може і місяць простояти. А в холодильнику то більше трьох днів не постоїть з часником. Так, порізала м'ясо, буду перекручувати на м'ясорубку. Хочу, напевно, зробити пельмені на вечерю. Зараз швиденько його перекручу. Правда, мені здається, що воно... А хоча на пельмені буде добре, що воно не жирне. Бо якби на котлетки, то треба було б трошки жирніше. Тісто готове, замішала в кухонному комбайні. М'яско посолила, поперчила. Також там цибульку натерла. Одразу, коли перемолола м'яско, тоді і перемолола цибульку. І все, зараз швиденько на ось цю штуку і готові. Півгодинки часу і сто вісімдесят два пельмені. Порахувала. <laughs> Було цікаво, скільки їх виходить. І трошки ще залишилось м'ясо, накрутила ось фрикадельки. Завтра зварю малесеньку таку кастрюльку супу, буквально там на тарілочку, на обід Владіку. І трошки посуду треба зараз помити. Так, я думаю, що я зварю зараз ось це і ось це. А ось це поставлю цю дощечку, заморожу. Нехай буде десь чоловіку на роботу відварю, як це буду готувати йому. Буде така заготовочка. А це, напевно, відварю, чи це багато, не знаю. Зараз порахую, скільки це на одній дощечці, можливо, цього вистачить. А це яйце заморожу. Поставила воду на пельмені. Прийшов син і каже: мама, чого ти пельмені робиш? Каже, хочу з бульйоном. Добре, що у мами завжди є бульйончик в холодильнику. У мене в такому великому контейнері був заморожений такий дуже концентрований бульйончик. І я ось його сюди закинула, це він вже майже розстав, залишилось ще шматочок. Залила води, кинула морквочку, цибульку, ось так порізала, щоб не терти, щоб потім не було в бульйоні. Лавровий листочок, горошок, перець і сіль. Зараз ще додам, бо забулася. І все, закипить, і бульйончик готовий. І не треба довго варити, відварювати курку якусь, бо це б ще зайняло часу. А так добре, зараз швиденько. І пельмені зваряться, і бульйончик вже буде готовий. І зелень додам, і буде смакота.
I, I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play, play, play my games. But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down.
Можна вечеряти. Ммм, як це смачно.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time.
Ми приїхали в торговий центр. Йдемо зараз, хочу подивитися курточку одну, покажу вам. Ой, машина виїжджає. Е, вчора ходила, купила собі джинси в магазині. Сьогодні хочу піти, бо я вчора бачила там курточку. Зараз поміряю, якщо буде мій розмір, бо я вчора щось не подивилась, чи є, чи нема. То, можливо, куплю, я хочу таку коротеньку. Коротше, в мене це довго, я хочу ще коротку мати. Бо, в принципі, дуже багато теплих днів є. Можна мати і таку. Ой, <laughs> ти є, я думаю, де ти?
Взяла аж три штуки. Поміряти три різних. Подивлюсь зараз, яка буде хорошо, гарно лежати. Це мені вже не подобається, бо дуже коротка. Така якась. Не знаю, мені не дуже. Так, ну це вже покраще. Це мені вже подобається. І по розміру подобається, що така резиночка тут знизу. До речі, це ці джинси, що я вам говорила, купила вчора. Джогери. Джогерів в мене ще не було. Так, міряю ще третю. І ось третя. Не знаю, щось мені взагалі не подобається. Я взагалі б не сказала, що мені щось з цього подобається. Ну, це друга хіба що. І то так, щоб сказати, що вау, то ні. Не буду поки що брати. Зараз піду подивлюся інше місце, можливо, там щось є. Покажу вам тут вироби з цирконію. Є дуже гарні. Це браслетик дев'яносто п'ять злотих. І ще ось такий. Також дев'яносто п'ять. Також багато дуже з цієї сторони сережки ось вісімдесят. Також набір сережок шістдесят. Такі є ще. Ці вісімдесят. Ось такий дуже гарний. Це також браслет вісімдесят п'ять. Угу. Каблучку у вигляді годинника. вісімдесят п'ять. <laughs> Все по вісімдесят п'ять. І ще ось така вісімдесят п'ять. Десь я бачила ще такі гарненькі. З цієї сторони також різні браслетики є.
Ось цей гарний мені сподобався. шістдесят злотих. Каблучка ось є. вісімдесят п'ять. Також ось з сердечками є браслет. вісімдесят п'ять. Угу. І ще ось такий. Це на шию і сережки маленькі. Набір такий вісімдесят. Ось такий є сердечко. Ось гарно. На шию і сережки. вісімдесят також. вісімдесят. Так, тут такий маленький набір а, з двох, дві пари. Прикольно, такі гарні вироби. Так, а тут вже годинники. Ось сто п'ятдесят злотих, двісті сімдесят дев'ять ось там. Чорний такий. Ось цей чотириста взагалі. П'єр Кардін. Це взагалі така Макс. Тут переоцін, точніше, як сказати. А, дешевше, ніж в оригінальних магазинах. Були, бачите, сімсот сорок, а тут зараз вони триста двадцять дев'ять. Там двісті сімдесят дев'ять, триста. І не дешево, я хочу сказати, і не так дорого, як в оригінальних магазинах. Ну, я скажу вам, я не дуже так фірмами дуже сильно цікавлюся. Мені однаково. Так. Такі сережки цікаві. Так, розпаковка. Купила в магазині. В магазині, так, що це за магазин? Т К Макс, по-моєму. В магазині Т К Макс купила собі кросівки нові, бо мої вже зносилися. Ось такі. Фірма L-Sport. Ззаді така красі, гарненька така штучка є. Ось це я взяла такі не з тканини, а шкіряні, щоб і коли дощ можна було ходити. Бо ж скоро вже весна, я так бачу по погоді. Так, кросівки. Тепер е, взяла, показувала вам, там є різні біжутерія з цирконією. Взяла собі ось такий набір, дуже мені сподобався. Сережок. Ось є з камінчиками, ось ці гарненькі, такі крайні. Ось ці такі перекручені, теж гарненькі. І ці прості, такі класичні. Були раніше вони шістдесят три, зараз дев'ятнадцять були.
Три пари дуже гарні. Не будуть колір міняти, нічого, будуть гарно себе вести. Так, далі. Зайшли в магазин бігом Primark, забігла, бо я там беру дуже класно, там нижня білизна носиться супер-пупер, просто класно. І носочки також. Тут п'ять пар, ось різних кольорів. О, це, до речі, з сердечками ось тут є. Ось такі гарні з рюшечками червоні. Такі клітинку, як новорічні, можна ще поносити під костюмчик мій. Тут сердечком також клітинку. Так, носки коштували сімнадцять злотих за ось цих п'ять пар. Тобто я кажу, там ціни просто класні. Потім взяла собі, вже брала упаковку таких бразилян, трусиків. Ой, так, тут <laughs> по днях тижня, п'ять днів, правда. На вихідних не знаю, які дні не носити. <laughs> Написано по днях е, у тижні п'ять штук, п'ятдесят відсотків бавовна, а інше що, не знаю. Десь має би написано бути, ага, сто відсотків, ні, пише тут сто відсотків котон. А чому тут пише п'ятдесят котон? Якась, напевно, опечатка, бо я бачила на інших всіх пише сто відсотків. Так, не є. А, одні. Так, чотири пари. чотири пари сто відсотків котон, одна пара дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків віскоза. А чому одну пару зробили не сто відсотків котон, не ясно. Але вони дуже класно носяться. Взагалі я їх вже довго маю, і вони просто... І дев'ятнадцять злотих коштує упаковка з п'яти штук. Тому я одразу взяла дві упаковки. Одні ось такі, таких тонів, а одні ось таких ніжних. Трошечки з малюнком двоє. А ті однотонні. Теж дев'ятнадцять злотих. Куртки не купила, бо мені нічого не сподобалось, так, щоб аж дуже. І я думаю, вже не буду купляти, бо вже скоро весна. Так що це мені дали ще якийсь код. Та анкету якусь пройти. Будуть мені дуже вдячні. У нас сьогодні дуже смачна, проста і лінива вечеря. Піци дві і сирочок тут різний. У мене тут і пармезанчик є, це козячий, я колись вам його показувала, це якийсь новий взяла, дуже смачний сподобався. Оливки, горішки, мед, обов'язково сирочку. І зробила коктейльчик ось тут такий. Зараз буду пробувати, чи смачний. Ну і будемо зараз дивитися якийсь фільм разом з сім'єю.